Сонечко встає і шумить трава.
Немає більшої радості для поета, як почути свою пісню з уст народу. Андрій Малишко мав таку радість. Його твори «Пісня про вчительку», «Київський вальс», «Рідна мати моя» стали істинно народними піснями. Поет співпрацював з багатьма композиторами, але найбільше з Платоном Майбородою. Андрій Малишко залишив нам не лише пісенну і поетичну спадщину, а й цілу низку публіцистичних та літературно-критичних творів, а ще написав сценарії до кінострічок та тексти пісень до фільмів «Макар Нечай», Богдан Хмельницький, Лілея, Таврія, Чорноморочка. Творчі здібності провели поета шляхом бойового сурмача, трудівника слова. Він вибрав свій самобутній стиль, свою манеру, яка відповідала гостроті тем, які він розробляв. Про все це дізналися учні Житомирської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять, які разом із бібліотекарями перегорнули сторінки життєвого і творчого шляху Андрія Малишка.
Я вважаю, що діти отримали не тільки знання, а душевно збагатилися. На жаль, зараз вони не дуже часто відкривають книжки і читають вірші. А тут вони почули дійсно живу поезію, поезію про життя, про любов, про все, що можна побачити навкруги нас.
Школярі були не лише слухачами літературно-музичної композиції, а й її учасниками, декламуючи вірші Андрія Малишка.
Я сьогодні розповіла вірш про хліб, про те, як саме він тяжко дістається людям, тому що потрібно працювати над ним, тому що він не просто береться з неба.
Дев'ятикласниця Катерина Зелінська і сама пише вірші, тож поетичний вечір в обласній бібліотеці для юнацтва надихнув юну поетесу на написання нових творів.
Я зрозуміла душевний стан Андрія Малишка, ми з ним дуже схожі, я буду надалі писати вірші.